А чи відомо вам, що існує свято домашніх улюбленців? Міжнародний день домашніх тварин в Україні відзначається з 2000 року, хоча, на жаль, поки не затверджений. Але це не привід не святкувати таке добре і домашнє свято. На жаль, так влаштований цей світ. Роль тварин у нашому житті зменшується з розвитком технологій. А ті, хто наважується завести собі домашнього улюбленця, здебільшого роблять це заради розваги чи підтвердження свого соціального статусу. Та сучасні гаджети не здатні зігріти теплом чи розрадити милою мордочкою або ніжним скавчанням. Вони не зрозуміють ваших почуттів. І з цим тезисом погоджується житель Семенівки Сергій Тіщенко, власник американського стаффордширського тер'єра Тайсона.
Американський стафордширський тер'єр, звати Тайсон. 3 года йому. Ну, параметри, які в нього. Ну, вес, ну, в нього в стандарті должен бути 28-40 кг, ну його ще десь 31, десь 32 може, поправився це на зиму. В холці должен рост бути 59 сантиметрів. Мені віддали його, ну, як, був в людині однієї, коротше. Йому, ну, не було времени з ним гулять, ну, коротше, і мені віддало це. Ну, і я з ним оце займаюся зараз. Тайсон.
Американський стафтер'єр виведений шляхом схрещення бульдога і тер'єра. Собака даної породи універсальні. У наш час найчастіше використовуються як домашні улюбленці чи собаки-сторожі. Є схожі, наприклад, пітбультер'єри, які виведені спеціально для собачих боїв. Та стафи вважаються більш компанійськими, хоча й мають бійцівську кров. Стафтер'єр – собака дуже активна, рухлива і неймовірно грайлива. Це не дивно, адже в його жилах кипить кров тер'єра. Найбільше в світі вони люблять бігати і гратися з іншими собаками чи активно проводити час із господарями. Беручи стафа, власники повинні бути готові не тільки займатися дресурою, але й приділяти особливу увагу фізичним навантаженням. Не дивно, що девізом цього дня домашніх тварин стали слова маленького принца із твору Антуана де Сен-Екзюпері «Ти назавжди у відповіді за тих, кого приручив». Пам'ятайте про це і обов'язково приділіть у цей день більше уваги своїм маленьким друзям.
Who let the dogs out? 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 Who let the dogs out?
The party is on. I gotta get my groove on, got my mind I'm gone. Do you see the rays coming from my eye? Walking through the place, the Digimon is taking them down. Me and my white talk, short, dealing, can't see color, any caliber do. I think I knew that's why they call me Pitbull. 'Cause I'm the man of the land with the team.
The party is on.